Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг, убогу ниву, та сію слово. Добрі жнива колись то будуть, і дурю себе таки, себе самого, а більше, бачиться, нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною, орися ж ти, розвернися, полем простелися, та засійся добрим житом, волею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та засійся не словами, а розумом, ниво. Прийдуть люди жито жати, веселі жнива. Розвернися ж, простелися, убога я ниво.